Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. До нас на продаж надійшов новий офіційний автомобіль від першого власника. Це Lexus G X чотириста шістдесят дві тисячі тринадцятого року випуску. Автомобіль у відмінному технічному та кузовному стані, оснащено бензиновим двигуном об'ємом чотири і шість літра, працює в парі з автоматичною коробкою передач, має ось такі оригінальні титанові диски розміру вісімнадцятого, кругові парктроники, камеру заднього огляду, три, е, просто камера заднього огляду, є фаркоп, рейлінги на даху, передні та задні протитуманки, безключовий доступ, окремо відчиняється кришка багажника, ось так, та ось ця форточка. Є шторка, електропривід третього ряду сидінь також присутній. Ось такий відмінний автомобіль вас чекає. В нас безключовий доступ. Приємний шкіряний салон коричневого кольору, дитяче кріплення Isofix, задній центральний підлокітник. Тут два підстаканнички сховано в нас, три підголовники, три пасоки безпеки для пасажирів другого ряду, два пасоки безпеки для пасажирів третього ряду, клімат чотирьохзонний, як ви бачите, блокування замків задніх дверей, пороги, пам'ять водійського сидіння, електропривід переднього ряду сидінь. Є ось така невеличка тріщинка на боковині на водійському сидінні, чотири склопідйомника, блокування вікон та центральний замок, електрорегулювання, автоскладання та підігрів дзеркал, омивач фар, підігрів керма, додатково встановлено газове обладнання та вписано в технічний паспорт автомобіля, електрорегулювання керма та комфортний вхід до салону автомобіля, підігрів та вентиляція переднього ряду сидінь, мультилок, автоматична коробка передач із функцією Tiptronic, пневмопідвіска, вибір режиму руху, вмикання та вимикання повного приводу, допомога при спуску, оригінальний пробіг двісті шістдесят дві тисячі кілометрів. Нагадуємо вам, автомобіль від першого та єдиного власника, клімат-контроль, русифікована навігаційна система, блокування міжосьового диференціалу, запуск двигуна кнопкою, круїз-контроль, керування аудіосистемою на кермі, можливість підключати мобільний пристрій до штатної акустичної системи, акустична система Mark Levinson, дуже приємне звучання, дуже гарний звук. Дерево на кермі, дерево в салоні. Є все для того, щоб відчувати комфорт, спокій, поєднані з автомобілем. Бронеплівка на передній частині автомобіля, ось вона, як ви бачите, є. Крила, капот, оптика, все є. Автомобіль можна придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ви можете обміняти свій будь-який автомобіль на ось цей. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два. Чекаємо на вас, друзі. Приїжджайте та купуйте ось цього красеня. Будете дійсно задоволені.